Пан Ростислав питає, чи можна в один димохідний канал заводити два камінофени. Пане Ростислав, не можна. Це пов'язано з тим, що якщо, не дай Боже, відбудеться зворотня тяга, може постраж... хтось постраждати. В нормативах є таке, що дозволяється в один канал приєднуватися, але через поверх. Ось так. І це стосується лише вентиляційних каналів, не камінів. Дуже вам вдячний за каву. Каву в, в коричневому пакеті я майже випив. <laughs> Дуже смачна. Мені Ростислав займається кавою. От, і, і, ну, так як ми знайомі, то мені Ростислав прислав каву на пробу, і, і так я оцінив, мені Галя каже, ти Ростиславу написав? Я ні напишу, ні напишу. Я вже каву допиваю і ніяк не напишу. Вибачайте, Ростислав, дуже дякую. Смачна кава в коричневому пакеті. Другу я ще не пробував. <laughs> Да, таке. Тобто в один димоход я б не підключав два камінофени.